А далі про ще одного грузина з талантом налагоджувати зв'язки. Він хотів грати у збірній України з футболу та отримати паспорт із тризубом, а тепер нев'їзний через санкції. Каха Каладзе, дворазовий переможець Ліги чемпіонів, улюбленець Лобановського, герой Мілана, мільйонер, бізнесмен, а тепер ще й одіозний політик.
У політиці, якщо ти совісна людина, як можна заробляти гроші в політиці?
Чому Каха змінив свою позицію на 180 градусів та пішов проти інтересів і України, і Грузії? Як футбольна легенда перетворилась на політичного симпатика Кремля? Відповіді далі.
Ти жив в європейській Україні, ти грав в Італії. Як ти можеш бути на стороні Путіна? Це ж треба таким чортом виявитись. І так безславно закінчити свою історію славну.
Кахабер Каладзе – це, без перебільшення, один з найуспішніших футболістів в історії Грузії. Але, як це часто буває у житті спортсменів, після фінального свистка починається зовсім інша гра.
Ти в політиці для того, щоб допомогти країні.
І саме тут Каха зробив серію помилок, які перетворили його зі світової зірки на обличчя грузинської мрії. Це партія, яка сьогодні тягне Сакартвело в обійми Москви.
Керівництво так званої грузинської мрії, яке порушує усі принципи демократії і яке порушує права людини.
Каладзе народився в грузинському місті Самтредія. Мама хотіла бачити його танцюристом, але Каха обрав шлях батька – професійний футбол. В 11-річному віці його забрали у «Динамо» Тбілісі. І вже за кілька років юнак дебютував в національній збірній.
Дуже добре вийшло, і, як виявилось, із київського «Динамо» менеджери дивились цю гру.
Його помітив Валерій Лобановський, той самий метр, який зробив із «Динамо» команду, здатну зупиняти «Реал» і лякати «Баварію». У 1998-му легендарний тренер запросив Каху до Києва. З того моменту почався шлях успіху для 19-річного грузинського таланта.
Я пам'ятаю його слова: «Синок, він мені так сказав, якщо мене слухатимеш, будеш грати у великий футбол».
Каха не був готовий до виснажливих тренувань та жорсткої дисципліни. Точно не знав української мови, але тоді це було не так і обов'язково. Він швидко пройшов школу Лобановського і вже за рік зіграв у півфіналі Ліги чемпіонів. А це гроші і слава.
Дуже сильна команда у нас була. Шевченко, Ребров, Лужний. Дуже сильні футболісти у нас грали в команді.
У Києві Каха стає уособленням золотої молоді та яскравої зірки, купує Феррарі, хизується стильними костюмами, кутить у ресторанах з дівчатами, дружить із Шевченком, ганяє на випередки на крутих тачках з Гусіним. Краса, гроші і майже ідеальне життя.
Гуляємо, шановне панство. Гуляємо.
Каладзе заводить стосунки з Наталією Вороною, світською левицею і колишньою дружиною нардепа Шуфрича.
А у січні 2001-го за 16 мільйонів євро переходить у Мілан.
Я така сама людина, як усі решта.
На той час Каха стає найдорожчим грузинським футболістом в історії. Він один з найпопулярніших людей у рідній Грузії та улюбленець українців. Але доля готує футболісту удар, який він точно не забуде.
Просто важко мені обговорювати це, якщо чесно.
23 травня 2001 року. Тбілісі. Посеред білого дня викрадають його молодшого брата Левана, студента-медика. Вимагають 600 тисяч доларів викупу. Тодішній президент Грузії Шеварднадзе бере справу під контроль. За планом, спецпризначенці мають зловити зловмисників при передачі грошей та повернути родича.
Насправді була дуже складна ситуація.
Каладзе зібрав необхідну суму, допомогли футболісти Мілану. Навіть власник клубу та тодішній прем'єр-міністр Італії Сільвіо Берлусконі публічно висловив підтримку гравцю. Але операція провалилась, викрадачі зникли. Сліди брата Левана теж.
Депресія – це нічого не сказати. Він навіть не розмовляв зо 2 тижні.
Розслідування затягувалось, а Каха обурювався бездіяльністю грузинської влади. Тоді він вперше заявив, якщо справу не зрушать, отримає українське громадянство і виступатиме за нашу збірну.
Ну, тому по телевізору доведеться дивитись чемпіонат світу.
Батько родини Каладзе навіть погрожував самогубством, якщо сина не шукатимуть. Але дорогоцінний час на порятунок минав, і надія на повернення хлопця живим танула. До речі, викрадачі знизили викуп до 300 тисяч доларів.
У нього був такий нервовий зрив, що йому погано було на тренуваннях.
Минуло 5 років з моменту кіднепінгу. Родина Каладзе жила в постійній тривозі через повідомлення від шахраїв та марні надії на правоохоронців. Врешті затриманий у іншій справі злочинець виявився викрадачем Левана та розкрив усі деталі.
Сатана є серед людей.
Хлопця вбили за 1,5 місяці після викрадення. Його тіло за 2 дні знайшов місцевий житель і повідомив поліцію. Про вбитого юнака, одягненого ідентично до Левана, доповіли тодішньому міністру внутрішніх справ. Але Каха Таргамадзе проігнорував подію. Пізніше він отримав паспорт Ерефії і переїхав на болота. Вбивць Левана засудили до 25 років за ґратами. Для Кахи ця трагічна історія стала приводом зневажати корумповану грузинську систему. Він навіть звинувачував представників влади у самому викраденні.
Це та біль, яка буде зі мною до кінця життя.
Поки тривало безрезультативне розслідування, Кахабер продовжував грати. У Мілані він став частиною легендарної команди Анчелотті – Мальдіні, Гаттузо, Пірло, Шевченко. У 2003-му він виграв Лігу чемпіонів, а роком пізніше – чемпіонат Італії.
Мілан просто був дуже зацікавлений. Те, що можна було виграти, я виграв усе, у мене вийшло все.
Каладзе не вкладав всі сили у спорт. Він далекоглядно будував Бізнес-імперію. В Італії у нього ресторан «Джаніно», куди начебто любив ходити навіть Берлусконі. У Києві ресторан «Будабар», нерухомість у центрі столиці, банк у Грузії. І це далеко не все.
Бізнес, був маленький бізнес. У мене була компанія, 45% компанії володів, будував гідроелектростанції.
Кахабер часто говорив про любов до України, в яку постійно приїжджав, і одночасно насолоджувався життям у Європі. Про жодні погляди в бік боліт тоді і мови не було.
Дуже приємно перебувати у Києві, грати на Олімпійському. Цей стадіон нагадує дуже багато гарних перемог.
2008 рік. Росія нападає на Грузію. Каха тоді публічно засуджує Москву та наголошує на прозахідному виборі Сакартвело. Він виглядає як справжній герой, патріот, який не боїться говорити правду.
На нас напали несправедливо, нас було атаковано. Росія мала б встановлювати мир, а замість цього веде війну.
А вже за кілька днів Каладзе дякує за припинення війни Берлусконі. Мовляв, саме він вмовив Путіна зупинитись, а не США та інші європейські політики.
Берлусконі або Іванішвілі?
У 2020-му Каха вже назве головним винуватцем війни Саакашвілі та його політику. Ніби це Міхеїл довів країну до трагедії. Вже на цьому прикладі можна було зрозуміти, наскільки хиткою та змінною була позиція Каладзе.
Ай, дурень ти дурень.
Давайте повернемось у 2008-й. Тоді Каха знайомиться з грузинською моделлю Анукі Арешидзе, яка стане його дружиною. У нього з'явиться син Леван на честь загиблого брата. А от кар'єра поступово починає мігрувати в політичний бік.
Я вирішив піти в політику, тому що в моїй країні весь народ об'єднався, і я повинен стояти разом з ними. Берлусконі мені сказав: подумай добре, бо політика – це дуже брудна справа.
У 2011 році Каладзе завершує спортивну кар'єру і приєднується до партії «Грузинська мрія». Обіцяє боротися за вільну і демократичну країну. Але до партії є питання. Її засновником виступив проросійський олігарх Бідзіна Іванішвілі.
Я не беру заробітну плату. Гроші, які я отримую, кожен місяць йдуть на благодійність.
Він швидко стає міністром енергетики, потім віце-прем'єром, а у 2017 році мером Тбілісі. Карколомний зліт, шалена популярність.
Треба бути завжди в формі, тому що негарно, коли урядовець гладшає, стає з животом.
Підтягнутий, усміхнений, у стильних костюмах, політичний ідеал Інстаграм.
Його люблять, Каху переобирають, незважаючи на хейт, який ллється на нього під час передвиборчої кампанії.
Місцеве телебачення говорило, що у мене були проблеми в Італії з наркоторговцями, потім крадіями, потім арештували усі банківські рахунки у мене тут, в Грузії.
Після початку агресії Росії у 2014-му Каха співчував Україні. Тим не менш не виступав проти проведення у Ерефії чемпіонату світу з футболу. Такий собі нейтралітет на червоних прапорцях.
Ми дуже переживаємо. Українці – це наші брати. Думаємо, що все буде добре.
21 лютого 2022 року Росія визнає так звані ДНР та ЛНР незалежними республіками. І Каха публікує на своїй сторінці у Твіттері важливий антиросійський меседж.
Грузія, 20% території якої окуповані, засуджує визнання Росією сепаратистських регіонів Донецька та Луганська, які належать Україні. Ми, Грузія, підтримуємо братню Україну, як Україна підтримала нас. Вірю, що незабаром і Україна, і Грузія відновлять свою територіальну цілісність. Бажаю їм миру.
Гарні слова, але підтримка виявилася недовгою, бо коли грузинська мрія почала зближуватися з Москвою, Каладзе залишився на боці партії, публічно захищає уряд, який відмовляється вводити санкції проти Ерефії і навіть відновлює авіасполучення між Московією та Грузією.
На нас нападають, мовляв, ми не приєдналися до санкцій. Я хочу запитати будь-яку розсудливу людину. Невже якщо грузинське вино та грузинська сільгосппродукція не надійдуть на російський ринок, то цим ми знищимо російську економіку? Це повний абсурд.
Такі потуги зацінила навіть пропагандистка Маргарита Симоньян, та сама колишня дружина Тиграна Кеосаяна, покійного Тиграна Кеосаяна.
Виключно розумно веде себе у цій ситуації Грузія, на здивування.
Дивний збіг. У 2024-му Грузія офіційно згортає перемовини про вступ до ЄС та ухвалює закон про іноагентів. Каладзе знову мовчить.
О Боже. Боже.
Правоохоронці розганяють мітингувальників силовим методом, і українська влада вводить санкції проти грузинських посадовців, в тому числі Каладзе. Каха у відповідь не соромиться повторювати кремлівські меседжі.
Зеленський не належить Україні, він служить інтересам іншої країни.
У 2025-му риторика Каладзе стає ще жорсткішою. Він заявляє, що не допустить українізації Грузії, А ще звинувачує Захід у тому, що той нібито тягнув Тбілісі у війну. Бо, мовляв, на нього тиснули представники ЄС та США і вимагали так званий другий фронт проти Ерефії.
Тоді нам має сенс відкрити другий фронт і довбанути по Німеччині, поки вона беззбройна.
Усе це викликає обурення в Грузії та Україні. Колишні друзі та колеги починають цуратись проросійського політика.
Спілкуюсь з Каладзе, я підтримую нашого президента. Тому я підтримую Україну. Каладзе для мене не існує.
Так із героя Каладзе перетворився на голос грузинської мрії. Тепер Каха підтримує уряд, який придушує протести, ухвалює закони за російським шаблоном і фактично консервує Грузію у постсовку, хоча ще кілька років тому потякав про країну в ЄС та НАТО.
Брехня собача.
Кахабер Каладзе пройшов шлях від справжньої зірки до слабкого персонажа, що діє в орбіті Кремля, аби лиш не втратити владу. Його грузинська мрія дедалі більше схожа на російський сон без свободи, вибору та сорому.
Я сподіваюся, що пройде трохи часу і все налагодиться.
Україна ввела санкції проти Кахи Каладзе через його антиукраїнські заяви та проросійську політику. Обмеження включають блокування активів, заборону на в'їзд, транзакції, а також позбавлення